А ми почнемо нашу рубрику із цікавих та дівчачих новин. Так, ви не помилились, з дівчачих.
Сьогодні ми хочемо вам розповісти, як проходить святкування жіночого свята в різних країнах світу.
Ми вирушаємо в подорож і спробуємо дізнатися.
Німеччина та Франція. У Німеччині та Франції 8 березня не є святковим днем календаря. Тут жінок вшановують у День матері, у травні. Але ось що цікаво, це свято до молодих дівчат не має ніякого відношення. Їх вітають у День Святого Валентина.
Польща. Поляки не забули усталену традицію вітати жінок 8 березня. Але як і у Німеччині, так і в Польщі цей день робочий.
Литва. У Литві 8 березня святкують в тих регіонах, де багато російськомовного населення. Болгарія. Національною традицією святкування 8 березня в Болгарії стало те, що жінки з великим ентузіазмом вітають зі святом одна одну, а не приймають поздоровлення від чоловіків.
Італія. Італійці ставляться до цього свята так само, як і українці. Цікаво те, що жінки відзначають 8 березня окремо від чоловіків. Жіночими компаніями вони збираються і йдуть в кафе або ресторан.
Куба. Кубинці дуже гучно вітають прекрасну половину острова, адже їх внесок в інтелектуальну, військову, наукову і керівну діяльність по-справжньому величезний.
А ми вітаємо наших прекрасних дівчат зі святом, яке традиційно святкуємо.
Вітаємо прекрасну половину людства з найулюбленішим святом на землі.